Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже молитвами Пречистої Богородиці. Особливо молимо Бога за тих людей, які у цю ніч постраждали від рашофашистів проклятих, особливо в Києві. Понад п'ятнадцять чоловік загиблих, близько сотні поранених, руйнування, біда. І смерть, нещастя все більше від рашофашистів, антихриста Путіна та їхніх запроданців, на жаль, в Україні є. І ще більше буде до часу Божого пришестя, про що передала Пречиста Божа Мати. Та попри все, кажемо ми, слава Ісусу Христу і слава Україні та героям з Богом, навіки вічні слава. З Івано-Франківська кращі побажання вам, дорогі патріоти України, насилаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот шістдесят дев'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА» сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За все щирі співчуття родинам полеглих і поранених рашофашистами, ні наших киян і українців, бо ця ніч була надзвичайно важка, як всі попередні дні. Хочу вам показати відео новин, а потім дати добру вістку за те, що Бог, Божа Мати, попри все, показує знаки, що вони з нами, що вони бачать все, що Бог добирає військо своє і Божих обранців має вернути і деяких загиблих людей, дітей, священиків, просто мирних людей, нагадаю вам я, згідно пророцтва УПА, які Матінка Божа благословила говорити, особливо свята УПА з Дня Покрови тисяча дев'ятсот сорок другого року, про що совісно я щодня стараюсь розповісти, хоч знаю, що більшість людей не вірить у ці вісті, тому що Біблія Свята пише про те, що чим ближче буде Боже пришестя, день, час, тим люди менше будуть вірити в силу Божу, менш будуть праведні в цьому житті, більш грішні, марноті, в суєті, в глупоті, в темноті, у лжевірстві, навіть у лжехристиянстві, бо будуть чинитись такі знаки, щоб звести навіть вибраних, як оце було з козловірусом, що ви знаєте, що казали єпископи, священники, на жаль, замість того, що передала Пречиста Божа Мати проти жижи сатани, якою люди були в колоті. І зараз через космічні супутники, в час зява вже Христа, на них буде особливе опромінення, і вони будуть такі, як не Богом ведені, а дійсно як нечистою силою зомбовані. Пам'ятайте про це, готуйтесь до того, що більшість людей, як пише Біблія Свята, відійде від правдивої віри і піде за лже-Христом, зява якої, ймовірно, буде кінця місяця, бо хто дивиться відео мої, пам'ятає, що ще у дві тисячі п'ятнадцятому році так званий е, мальчик-пророк з Ізраїлю від секти Хабад, що нібито мав видіння, що буде війна, яка буде тривати близько двох тижнів, чотирнадцять днів, І в той час буде з'ява нібито Бога туди в Ізраїль. Нагадаю вам я, цей проект «Голубой луч», з'ява лже Христа фінансують саме мільярдери секти Хабад. І та з'ява має бути вночі. Більшість ЗМІ буде говорити, що нібито прийшов Бог, чорноокий, чорноволосий, нагадаю вам я, буде він. Але після того до трьох тижнів, в найкращому випадку, в гіршому до трьох місяців, буде з'ява в четвер сонця Ісуса, який буде йти до Галичини ввечері, коли сонце зупиниться саме над Франківськом на три доби. За що були пророчі сни, видіння, і Бог має прийти з сонячно воскреслими героями, які вернуться в тілах нових, вічно молодих, не з гробів щодо сонцехрамів, про що є натяки в двадцятій главі Откровень Івана Богослова, про що мало говорять священники, що спочатку воскреснуть не всі, а воскреснуть тільки святі Божі обранці та блаженні. Блаженні слово означає щасливі, які не мали святості в житті, але Бог вирішив їх зробити святими в Божому царстві за їхні заслуги, особливо воїнів наших ЗСУ, які віддали життя за те, щоб жили ми, щоб була українська мова, українські звичаї, віра наша найбільш та, яка правдива, проти зла, яка викриває тих потвор зла, антихриста Путіна та його лжехристиянство, і особливо тому московити ненавидять У Ге Ка Це і Пе Це У. Там в двадцятій главі сказано за те, що після Божого пришестя буде тисячолітнє Христове царство, і почнеться воно саме з України. Це передала Пречиста Божа Мати, нагадаю вам я, і в Божому царстві будуть жити ті, які в Бога святі повернуться, Божі обранці, а також ті, які будуть собі святі, їхні рідні і близькі. Їх Бог, синьоокий Рус Ісус, караока Матір Божа, благословлять на те, щоб вони залишились жити на віки. В світі, як Божі діти, яких тіла стануть з тлінних нетлінними, преобразяться. За це говорив в попередніх відео я Божі передання. Отож послухаймо вісті минулої ночі з Києва і України.
Київ був під комбінованим ударом. У столиці зростає кількість постраждалих. Що відомо про постраждалих у Києві? За словами мера столиці Віталія Кличка, найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Тут попередньо відбулося руйнування на верхньому поверсі житлового будинку. Раніше голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомляв, що жінка у Солом'янському районі перебувала у важкому стані. Також до медиків звернулося двоє постраждалих у Дарницькому та один в Дніпровському районі. Їм надали допомогу. Крім того, Кличко писав, що у Святошинському було дев'ять постраждалих, чотирьох госпіталізували, а п'ятьом надали допомогу на місці. За словами Ткаченка, тут госпіталізовано чоловіка з опіками. Це попередня інформація, яка з'являлася. Нині оновлене повідомлення про те, що кількість постраждалих у столиці збільшується. Наразі їх п'ятдесят п'ять, понад сорок людей доставили в медзаклади міста. Щодо загиблих точної інформації поки немає, оскільки на місцях працюють рятувальники. Російські окупанти, як ви побачили, вдарили по багатоповерхівці в Солом'янському районі Києва балістичною ракетою. Під завалами опинилися люди. Давайте ще додатково побачимо наслідки від сьогоднішньої атаки.
Путін – це втілення гнилої, лютої ненависті до всього людського. Це патологічний садист, який тримає за горло свій народ і випалює чужі міста, коли йому бракує аргументів. Він труїть, спалює, бреше, перепише, переписує історію і торгує смертю. Йому це сходить з рук тільки тому, що десь у світі ще є ті, хто намагаються займатися умиротворенням. Це потвора, яка краде дитинство в дітей, спокій матерів, дім у мільйонів. Це вбивця, якому ніде нема прощення, ані в Гаазі, ані в історії, ані на землі, ані на небі. Путін – це символ того, що людство ще не вилікувалося від середньовічної чуми тиранії. І ця чума має бути знищена до останнього уламка кремлівської стіни. Інакше вона знову і знову приходить уночі з дронами, бомбами, кривавими руками. Давайте побачимо ще відео, яке з'являється у соціальних мережах, як прилетіло в один із житлових будинків. Це був дім, а не військова база. Росія б'є по звичайних людях, по наших дітях, по наших снах. Це системний тероризм, це цілеспрямоване знищення нації у власних домівках. І тут звернення до Заходу вкотре, скільки ще треба вбитих українців, щоб зрозуміти, що Путін не переговорник, а кривавий маньяк. Дайте нам більше П П О, більше далекобійної зброї, більше сміливості називати речі своїми іменами, поки ви зволікаєте там, росіяни знову і знову вбивають нас.
Вы знаете, все-таки Путин служит сатане, я вам серьезно говорю.
Молодець наш козак, це який в С Ш А, як зрозумів я, зробив подвиг протистояння антихристу Путіну, написавши йому на лобі слова, що він сатана, що він диявол, що він антихрист. І цей козак доказує, що це дійсно зло тим, які під впливом Трампа та інших запроданців Москви і глобалістів, як відомо, оправдовують того нехреста Богом проклятого, який абсолютно пройнятий духом нечистим. Люди бачать не його, нагадаю вам я, а його двійників. Тисячного року.
Щира подяка.
Моя, як генерала капелана УГВР і мережі Українського гуманістичного руху, який явно з дев'яносто п'ятого року очолюю я, всім, хто проти антихриста Путіна, про якого, нагадаю вам, я перший в світі за Божим наказом ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я дав інтерв'ю в газеті «Поклик», яка була в тому ж році заборонена, що Путін – це антихрист, який підтримці сил зла всесвітнього глобалістів, мільярдерів, сатанистів, спочатку до посади президента Московії, а потім після зяви лже-Христа, не треба путати Антихриста і лже-Христа. В тринадцятій главі Откровення Івана Богослова сказано за це, що буде два звіра. Один, який буде нібито як людина, діяти як урядовець, а інший як нібито Бог, вже Бог насправді, якого морди пропагують чорноокого, чорноволосого в Московії, також і їхні запроданці навіть у патріотичних церквах кажуть, а яка різниця, яка різниця, хто знає, які там очі в Ісуса. Кажуть, що був створений Ісусом при його житті нерукотворний образ, який ви бачите, дорогі мої, синьоокого русого Ісуса на полотні, який він дав святому апостолу Тадею. Далі такий же точно був створений, коли він дав святій Вероніці в час хресної дороги, але з терновим вінком і в крові. Далі чорнобілі ікони, які були на фото, нагадаю вам я, з двохтисячного року почали самозамальовуватися саме в Україні. В Ісуса стало робитися чорнобілих фото волосся русе, а очі сині. Матінки Божі очі ставали далі темні. Нагадаю, що правдива ознака всіх ікон Божих, правдивих, є те, що Матір Божа кароока а, має каштанове волосся, а Ісус синьоокий русий. Ну і нагадаю вам я, що ті люди, які правдиві боговидці, вони це стверджують впродовж багатьох віків. Серед них цю ласку Божу маю і я, про що вам говорив і про що, як священик мережі ОУН УПА першим ще в дві тисячі десятому році я дав пояснення. І, на жаль, з того часу ніхто мені не переслав відео, де є пояснення інших священників за це, що я кажу совісно вже понад п'ятнадцять років. Отже ж, багато священиків є залежні від тої мережі тайної сатанистів, глобалістів, яка контролює різні конфесії, особливо християнську конфесію. І е, нагадаю вам я, що Матінка Божа також у столітті благословила, щоб була її ікона містична троянда, де вона кароока з каштановим волоссям, і скульптурка її, і що з цією іконою має статись особливе чудо, коли Матір Божа може просити Господа Бога диво, що її лице повернеться і очі будуть дивитись на вас, а ви почуєте голос жіночий Пречистої Богородиці в той час, коли образ вже Христа, чорноокого, чорноволосого, тим чоловічим голосом, як це пише в Откровеннях Івана Богослова, буде говорити те, що буде протилежне вченню правдивому Ісуса Христа і Пречистої Богородиці. Маємо нагадати про це, а також, що вже понад чотириста років на кактусовому полотні є чудотворна ікона, чудом Божим створена, Гваделупська, де Матір Божа знову ж таки має каштанове волосся і кароока.
І у нас в Луганську, я вам розповідав у дві тисячі шістсот шістдесят п'ятому відео «Поклик Христа УПА», жив понад сто років тому назад і дожив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року славний козак-монах Пилип Горбенко.
Року.
Про нього більше подивіться відео Сергія Бакуненка з Одеси. Дуже цікаве воно, хоч він прихожанин У П Ц. По душі чоловік світлий і е, відео його є багатоправдиві. І нагадаю вам я, що саме до Пилипа Горбенка була з'ява Пречистої Богородиці в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня, коли це бачив не тільки він, а бачило багато інших людей над Луганськом. Мати Божа явилася тоді кароока, і образ її був на оцій іконі з часом відтворений, яка особливо благодатна, чудотворна, до якої особливо молимося ми у ці дні. І слова Матінки Божої, що Луганськ, місто, яке буде стояти, Небесний Єрусалим, воно стосується всієї України, яка Божого пришестя буде найперша зі всіх країн, Богом благословенна і спасена, і оновлена у тих кордонах, які були у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як відомо, визнані актом незалежності України проголошені і затверджені е, визнанням з багатьох країн, понад сто країн Організації Об'єднаних Націй. Це, як відомо, порушені весною дві тисячі чотирнадцятого року. І в Біблії є слова, що прокляті ті, які переступають межу з метою свавілля, наживи, зв'язання свого дебілізму, як це зробила Московія проти України, у межах тих кордонів, за які згадую я, і які не тільки будуть поновлені у тих межах, але й коли буде Боже пришестя, ім'я Пресвятої Трійці не менше, ніж в три рази більша стане територія України. Будуть долучені землі і Польщі, і Румунії, Болгарії, Кавказу, Угорщини, а також Азії, Московщини, аж Зеленого Клину на Амурі стане кордон України. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і та Україна буде називатись як держава Русь з у бік Азії, а в бік Європи Рутенія. Це передав Ісус. Що б там не говорили люди, як Бог передав, так буде. Хоч, можливо, в це не вірить на даний час менше сотні людей в світі. Але благословенні ті, які вірять, їх Бог особливо нагородить, як свої найбільш віруючі діти. Бо по вірі вашій станеться вам і нагорода, і покара. Пам'ятайте про це, дорогі мої, тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Щасливо, з Богом, слава Україні!
Благословенний Господь, моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя і твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Він мій щит, і я до нього вдаюся. Господи, нахили своє небо і зійди. Блаженний народ, що йому так ведеться. Блаженний народ, що Господь йому Бог.